Библиотекарем читайте.
Е, ні, сканер буде довше.
Ну ні, звичайно, як же сканер
Ні, ні. Е, оцей ай ді потім буде заклеїтися штрих-кодом, і цей штрих-код буде пришиватися до певного конкретного примірника.
Ні,
Е, далі що? Далі такі загальні кадри. Називається «Будете у нас на Колыме», милости просим. Е, наш університет. Е, прошу, звертайтеся, ми будемо. До речі, нам цікава ваша критична думка, е, тому що розуміємо, що ми е, не можемо отримати досвід інакше, ніж від своїх колег, е, і отримати цю критику. Е, і вам дякую за увагу, запрошую вам до, до співпраці. Е, і прошу запитання, що будуть. Так.
Дуже дякуємо.
А запитання є?
Дякуємо В'ячеславу за доповідь. Доповідь дуже цікава. Хочу сказати, що ми також починали з власного програмного забезпечення для каталогу. Я думаю, що не тільки ми починали з цього. Є плюси, є мінуси, але все, що не делается, все к лучшему. Так що прошу, хто має запитання. Пані Оксана, ви мали запитання?
Ну, може, можна?
Прошу, я...
Ну, я все-таки про репозитарії, ну, бо оскільки ми, а, в мене, я зрозуміла, а, може, я просто прослухала, яка у вас була на початку мета, коли воно там було як частина каталогу, що надати доступ до повного тексту.
Звичайно.
А зараз яка мета репозитарію?
Ми вже бачимо, що репозиторій цінний тим, що пропаганда наукової думки наших,
Пошир...
наших викладачів.
Я, я маю на увазі пош... надати все-таки доступ для своїх користувачів чи дати світу?
Чи всіх?
Раніше, раніше був саме для студентів, саме конкретно
Це я розумію, а
А, а зараз?
для студентів.
зараз все-таки на світ.
А та, зараз так.
Я зрозуміла.
А, ну, єдиний спосіб зараз це або направити користувача з інтернету на наш сайт, конкретно наш репозиторій, або через пошукові системи. Google індексується, але для того, щоб війти в спілки, ми зрозуміємо, що потрібно і метадані, і структуру.
Ну, от, власне, це, цього немає. Тобто, ми, ми...
А цього, цього ще немає.
Тобто протокол обміну даними О А І, P M H не підтримує.
Ні, ми вивчаємо документацію, ми будемо вивчати питання і відповідно робити висновки.
Ага, все, я зрозуміла. Я
Питайте.
Дякую, Назаре.
У мене таке запитання технічного плану. Які технології Web два нуль ви задіяли в своєму е, сайті Якщо можна вам таке питання задати. І я не побачив адреси, де можна скачати цей відкритий open source код, в якому
Е, він на стадії
Його немає, він відкритий не
репозитарії.
розробки, ми його
є.
Він вже викладений, є вже документований, можна скачати, попробувати, так як DSpace.
тільки плануємо зробити open source. Документація так, док-, документація так само не розробляється, і встановлення так само, інтерфейс встановлення програми ще.
Тоді, тоді скажіть, по якій ліцензії ви плануєте його розповсюджувати? джі пі ел, бі ес ді, сі сі?
Е, боюсь, боюсь, що розповсюджувати його не зовсім, е, буде. Е, воно занадто інтегровано в нашу систему. Посилання на внутрішні бази даних, ну, ті ж бази викладачів чи студентів, е, посилання на картки дисциплін. Це про-, це потрібно практично переймати досвід у усієї навчальної, навчального середовища.
То я маю, я маю на увазі інше. Ви сказали, що ви використ-, що ви зробили відкриту систему, open source, так? Чи ви її просто використовували відкриті пі ейч пі, MySQL open source програмні продукти?
Е, ми, ми, ні, продукти ми не залучали, все з, з нуля почато. А ми, я мав на увазі лише те, що, е, код ми не будемо приховувати. Е, він цікавий буде, я думаю, тільки для того, щоб переглянути і зрозуміти структуру, математику.
Використовувати його не можна.
Застосовувати, ми бачимо, що є проблеми в тому, щоб застосувати його в іншому місці.
Не можна. Він не відкритий.
Не можна.
Він не відкритий.
Тільки відкриті, відкриті мови.
Відкритий він для своїх співробітників. Відкритий. В цьому, в цьому плані він відкритий.
Зрозуміло. Значить,
Е, ні, я і мав на увазі, що це, це безкоштовно, так само ми можемо надати коди, але е, чи зможете ви використати його, це вже інше
Ні, планується розширювати.
Якщо
Ну, може,
питання.
хтось захоче в себе встановити
для когось як науковий
попробувати, так.
Софію, то ви безкоштовно надасте відкритий код.
Е, ну, відповідно так.
Не екзешник, а відкритий код. І все.
Але е, ще зрозуміло, що це, зрозумійте, будь ласка, що це серйозна бета-версія, вже не альфа, але й е, не діючий продукт.
Ні.
Вона в, в процесі розробки і тестування.
Я зрозумів. Дякую. А щодо питань Web два нуль, які технології, наприклад, розсилки ар ес ес, чи там якісь інші технології ви задіювали в своєму проєкті?
Веб два нуль? Е,
Ajax?
в, ну, Ajax, Ajax так, є. В сам, самій каталогізації. А для спілкування з користувачами, от розсилки, ну, очевидно, так, ми, плану, ми в плані.
Тільки немає.
Для загального, е, е, загалом інтернету, навчального середовища використовуються блоги, використовуються е, віки-технології, а, але знову ж це треба пропагувати ще.
Вікі? А ві-, віки ви писали самі чи брали стандартний двигун?
Це... Ні, віки це движок стандарт.
Дякую.
Ой, В'ячеслав, можна ще я трошки, да, запитаю, попристаю?
Так, так, так.
Скажіть мені, будь ласка, я не дуже великий фахівець, але мені здається, що філософія дистанційного навчання, платформи дистанційного навчання і філософія репозитарію, як нам розказували колеги, вона дуже відрізняється один без, без, від одного. Ви застосовуєте е, е, схеми тестування, зразки тестування в платформі дистанційного навчання. Мені здається, що це не мета репозитарію. Ну, можливо, це моє власне бачення. Тепер, по-друге, поняття термін, термінології. У нас вже якось так повелось, і ми домовилися вже з колегами, що в нас термінологія повинна однаково бути. Репозитарій. Оксана, це я вірно? Да, Оксана не чує.
А це, це моя особиста помилка, тому що репозитарій я в статті написав репозитарій.
Ну, це, це, це дуже важливо, це дуже важливо. Якщо ми кажемо про ідентичність понять і розумінь, то треба тоді використовувати, тим паче, що ви подаєте це як офіційну назву. Так? Ви пишете репозиторій. І далі. Оксана розказувала, що філософія репозитарію, вона заснована на самоархівуванні. А якщо самоархівування, як тоді фраза «зобов'язані»? Як це е, один з одним?
Це політика університету. Політика самоархівування.
Ну, я хочу, я самоархівую. Я не хочу, я цим не займаюсь. Ну, як це зобов'язані?
Це проведено як е, рішення вченої ради.
Це у них в університеті так провели і так вирішили.
Ні, я, я для себе, ви не...
Я на правах,
У нас є то, також обов'язковий примірник є
Я для себе пояснюю це.
я на правах ведучої.
таке поняття.
Хто скаже, чиї університетські накази виконуються на сто відсотків?
Так. У нас є таке поняття обов'язковий примірник, хто нам його видає?
Якщо дозволите, в нас буде кава, перерва і круглий стіл.
Сам собі друкую три екземпляри, поставив на кафедру.
Я думаю, що ми це все обговоримо. А вам, В'ячеслав, дуже дякуємо за вашу титанічну працю і за позитивний, за позитивний настрій і спрямування.
Так, дякую, дякую. Праця.
Дякую.
Дякую.
Маємо ще одну доповідь від Олега Назаревича, асистента кафедри комп'ютерних наук нашого університету. Використання вікі-технологій у науково-освітньому процесі, навчання два нуль як інструменту співпраці студента та викладача. Роздруковані е, слайди ви маєте в себе в папці, будете мати пам'ятку.
Це вже остання доповідь. Техніка також вже втомилась, як і ви. Я постараюся читати з бумажки, щоб не затримувати у вас час,
Оскільки ви нам роздрукували,
Ні.
а усі питання можна буде.
вона злякалася.
Дякую.
А де роздрукування?
Шановні учасники семінару, дозвольте поділитися з вами досвідом впровадження вікі-сайту в Тернопільському національному університеті. Цей проект, пілотний проект був запущений приблизно рік тому в тестовому режимі. Основою вікі-технології є ідея створення Вікіпедії та програмна реалізація на базі MediaWiki.